Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Зміни, які зачеплять кожного українця з 1 лютого. Така загальна рубрика утотожнення, до чого готуватися, буде багато змін і стартують нові виплати від держави, і індексація, пенсійна реформа, що там з енергетикою, да, тарифи, як зміняться. Про це все зараз детально поговоримо. Тому слухайте уважно і до кінця, бо дуже багато змін, але відразу попереджу, що, на жаль, не всі з них приємні. Є й доволі таки неприємні для кожного українця без виключення. Да, слава Богу, є хороші, да, що не все, так знаєте, нахлинеться хвилею. Є й хороші новини, но є й не дуже. То поговоримо про всі конкретно, щоб ви знали, до чого готуватися. Дякую кожному за підтримку каналу. Наше число невпинно росте. Величезна подяка всім, хто долучається, хто обговорює активно відео. Це дуже допомагає розбиратись в питаннях далі. Да? Тож, починаємо. Усі деталі про нові виплати, куди йти писати заяву, як їх отримати, да, і що там з індексацією. Зараз все детально розповім, але перед тим хочу представити вам парфуми від української компанії Депава. Це українська фірма, повністю українське виробництво. Дуже якісні парфуми. Так, це саме ті, які були на розіграші. Багато мене хто питали за них, в них є і автомобільні парфуми, так звані пахнючки, і звичайні, і чоловічі, да, ось, і жіночі, і дуже багато ароматів. Хорошо тримаються, доступна українська ціна, французька якість, бо за французькими технологіями, і наш бренд. Тому кому потрібно для подарунка, дружині, чоловіку, да, скоро вже ж ці Валентина будуть, все інше. Кому потрібно просто для себе якісний хороший парфум, залишаю посилання в описі під відео. Переходьте, замовляйте, а я розповідаю по новинах. І так, з 1 лютого стартує виплата по 2000 гривень, так звані чекап здоров'я, тобто перевірка здоров'я, да, по 2000 гривень з 1 лютого вже стартують. Хто зможе вже з 1 лютого замовити? Ті, в кого були день народження в січні, в лютому їм вже прийде запрошення на замовлення цих коштів. Замовити можна або через Дію, або піти в банк відкрити спеціальну карту, бо на будь-яку вони не прийдуть, і потім через ЦНАП замовити виплати. Можна на 30-й день, після 30-го дня, після вашого дня народження у 2026 році.
Тобто, якщо день народження від 15 січня, то 15 лютого, ну, грубо кажучи, 30 днів – це місяць, да? Можна йти замовляти. Так, якщо в мене 24 липня, то 24 серпня вже можна йти замовляти або чекати сповіщення в Дії і підтверджувати, і отримувати 2000 гривень. Кошти ці можна витратити на перевірку здоров'я, так званий чекап. Да? Ну, типу, провести ТО тільки не машини, а людини. Давайте одну гарну, одну погану, да, буду чередувати, щоб так воно не нахлинуло, бо я зараз всі хороші розкажу, а потім в кінці як загрузю, то буде капець. Тож, енергетика і погода. 1-4 число лютого. Ой, ці прогнозисти, що прогноз погоди формують, заявляють, що буде мінус 26. Ну, вірніше, до мінус 26 в північних і частині центральних територій України. В загальному температура вже на ці вихідні опуститься до мінус 20 знову вночі і до мінус 12 в день. Це холодно, це дуже холодно, і враховуючи те, скільки в нас зараз є світла, а його дуже мало, да. Ну, в мене, наприклад, є 7 годин на добу. Напишіть, як у вас з відключеннями, оскільки світла є у вас, щоб ми орієнтувались по Україні, яка плюс-мінус ситуація. Якщо буде такі морози, то, звісно, світла буде ще менше. І тут ще інформація від Центрального штабу, да, що ворог активно готує авіацію, закрили взльотну полосу над Капустиним Яром, да, тобто Орешника може застосувати, і активно перекидає літаки і шахеди. Та це капець. Ну, тобто, ви розумієте, да, якщо ще раз така масова буде атака, то ну, повного блекауту, скоріш за все, що не буде, але світло може бути по 3-4 години на добу. І коли це при температурі мінус 20, це дуже і дуже неприємно. Тому енергетика і погода, на жаль, не в кращу сторону, тим більше, що, ну, здавалося, погода класно, морозець, да, йдеш, хрустить під ногами, але з такою ситуацією, як в нас зараз в Україні, то, на жаль, це негативний фактор. Поїхали далі. Пенсії і індексація. Нарешті цей лютий місяць, коли йде формування бюджету пенсійного фонду і вже чітко буде видно картину по індексаціях пенсій. Тримаємо кулачки, щоб відсоток індексації був мінімум 14,6. Стартували з 15,2, потім вже обмежили рівень Інфляції зараз порахують ще до кінця рівень середньої заробітної плати по Україні. Головне, щоб там не було обмеження. Ну, поки що по розрахункам не мене, не якихось там експертів, да, а Національного банку України, ну, офіційно їхніх розрахунках, відсоток індексації має бути 14,6. Тримаємо кулачки, щоб так і було, але в лютому пенсійний фонд вже більш покаже точні цифри. Скажу вам так, як це відбувається кожен рік, щоб ви знали, як то кажеться, на словах. Якщо пенсійний фонд вже в середині лютого починає активно говорити про індексацію і розказує відсотки, значить вони хороші, великі. Якщо цифра тягнеться до останнього дня, тобто там до 26-27 лютого, і не кажуть тих відсотків, значить вони будуть не такими гарними, як би нам хотілося. Тому по цьому вже можна, знаєте, як там орієнтується по ластівках, коли буде дощ, чи по сонці, чи буде мороз, чи ні, да, якщо червоне заходить, то по інформації з пенсійного фонду можна орієнтуватись по індексації. Ну, на жаль, це так відбувається вже, ну, я таку тенденцію замітив роки 4 поспіль, воно от плюс-мінус так іде. Пальне. Незважаючи на те, що воно вже після Нового року подорожчало на гривень 4-6, да, в залежності від того, який бензин, дизель, яка марка. Ще плюс 2 гривні прогнозують в лютому, збільшується ціна на нафту, загальна тенденція, збільшення ціни в Європі. І зазвичай на лютий йде трішки зменшення, а потім в березні йде подорожчання, бо виїжджають фермери, починають масово скупувати, починаються фермерські роботи, там дуже багато пального використовується. Лютий – це найбільш спокійний місяць для всіх перевезень, фермерів, все там все стає, паралізовується. І зазвичай пальне в лютому дешевше. Ну цей рік, на жаль, навпаки. Якщо в лютому буде подорожчання, то потім і в березні-квітні ще подорожчання потрібно очікувати також. Це неприємно, тому що це не лише пальне, це не лише про пересування, це про все. Тому що всі товари розвозяться автомобілями, все доставляється автомобілями, і це про ціни на все, що є. Тарифи на комуналку. А, ні, давайте я... Ну, це така нейтральна новина, що суттєвих змін в лютому не передбачається для непобутових споживачів. Ні, для побутових споживачів. Ну, для простих людей нічого поки не міняється, тарифи, які є, такі були. Для непобутових споживачів вже пішло підняття цін на доставку газу і доставку електроенергії. Тобто газ і електроенергія фактично для всіх підприємств і підприємців вже подорожчали. На жаль, це також вплине на кожного українця без виключення у вигляді цін на ті послуги і товари, які роблять ці підприємства і підприємці.
І вдаре по гаманцю кожного українця без виключення. Пенсійна реформа. Цікава така тема, яку я обіцяв не трогати, поки нічого не розкажу. Вже нарешті розповіли. Тож, чи буде вона в лютому, скоріш за все, може бути лише представлена, ну прийнята в лютому ще не буде точно. І за її підрахунками попередніми, я то все детально розкладав по полочках, в попередніх відео можете подивитись, за попередніми підрахуночками мінімальна пенсія буде 6 тисяч гривень. Класна сума, правда? Ну, не класна, мала сума. 6 тисяч гривень – це недостатньо ще. Але враховуючи ту, яка зараз, то вже хоч трішки краще. Да? І пенсії такі як 3, 4, 5 тисяч, яких пенсіонерів, які пішли давно на пенсію, зростуть в півтора-два рази. Це все реально, на це є кошти в пенсійному фонду, тобто це не якісь вигадки, це реальні цифри, прораховані пенсійним фондом. Тепер саме головне, щоб то подалося вже проектом і затвердив його Кабмін, уряд, і підписав президент, і пенсійна реформа була введена. Звідки взяти гроші вже знайшли, я також про це розповідав, значить, вже готові до її втілення в життя. В лютому її, звісно, ще ніхто до кінця не прийме. Було б круто, щоб вже самі з індексації викатили пенсійну реформу. Да? Воно б набагато краще було б. Ну, так швидко такі закони не приймаються, як показала практика. Дуже сильно на нього очікуємо. Очікуємо нової інформації від міністра соцполітики Дениса Улютіна. Саме він розповів про деталі пенсійної реформи, як вона має відбуватися. Постараюся зв'язатися з ним напряму. Можливо, він погодиться дати інтерв'ю і розповісти нам на каналі, як то все буде відбуватися, або хоча б його якийсь заступник. Достукатись туди мега важко, тому можете написати в коментарях, що Мінсоц, дайте інтерв'ю на Народній думці, то, як правило, допомагає. Тому ваша підтримка то мега важливо, і лише разом ми можемо добиватися таких гарних речей. Таких як, наприклад, зміна розрахунку за понаднормовий стаж. В пенсійну реформу вже активно включено нові розрахунки за понаднормовий стаж, які вже більш-менш людські, а не те, що відбувається зараз. Да? Тому давайте рухатись разом. Очікуємо цього лютого. Саме головне зараз, ще знаєте, ну це вже не назвеш пережити, хоча ще поки що пережити, а в майбутньому може бути перетерпіти цю зиму, цей січень, ці морози в началі лютого і цих наших недосусідів. Тому боремося як можемо, всі разом. Далі продовжуємо. Давайте, долучайтесь і будемо розбирати все саме необхідне для вас в зрозумілій, доступній такій народній формі. Тож, до зустрічі на каналі.